Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї вечірньої молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами текст із другої книги Хронік. Однак у справі послів від вавилонських князів, що були послані до нього спитати про чудо, яке сталося в краю, Бог його покинув, щоб випробувати його і довідатися про все, що в його серці. Бог покидає людину. Чому Бог покидає людину? Так ми завжди себе питаємо. Чому Бог мене покинув? Де Він є, коли Він мені потрібний? Чому Він мене залишає? І ось сьогодні на прикладі царя Єзекії ми бачимо, чому Бог покидає людину. Щоби побачити, що є на серці людини. Цар Єзекія був хворів, і за молитвою він молився до Бога, молився пророк Ісая, і як результат хвороба Єзекії відійшла від нього, він оздоровився. І це, про це чудо дуже багато говорили, і було відомо, стало відомо це за межами Юдеї. І от від Вавилонського царя прийшли посли, щоб вивчити це чудо, зрозуміти, хто ж це вчинив це чудо. І от як, що відбувається? Бог залишає Єзекію. Чому він це робить? Щоби побачити, що дійсно є в житті людини, що ж є в його серці. І що робить Єзекія? Він починає хвалитися. Хвалитися перед вавилонськими послами про всі свої багатства, які він має, про свою силу, владу, про те, який він крутий, який він класний. І все це закінчилось насправді тим, що через якийсь час вавилонський цар нападає на Ізраїль, на Юдею і знищує їх. Так от Бог відходить від людини. Він залишає людину на якийсь певний період часу для того, щоб подивитися дійсно, чим живе людина, наскільки людина довіряє своє життя Богові.
Чи її цінності є зовсім інакшими? І щоб зрозуміти насправді, що є в моєму серці, якими цінностями я живу, і чи дійсно для мене Бог є важливий, зауважте, що ви, про що ви думаєте під час молитви. Навіть коротку молитву, навіть ось цю молитву «Отче наш», просто станьте і помоліться. Які думки є в вашому, в вашому розумі? Про що ви думаєте під час цієї молитви? І от саме те, про що ви думаємо під час молитви, воно є на нашому серці. Цим ми живемо тоді. Оце є тоді наші цінності. І от саме, спостерігаючи за своїми думками, які до нас приходять під час молитви, людина здатна сама побачити, чи вона є з Богом, чи ні. Бог залишив Україну, можна так сказати. Але насправді Він її не залишав. Просто Бог хотів показати, чим ми живемо, показати кожному з нас справжню цінність, хто ми є. Щоб людина усвідомила, щоб країна усвідомила, ким вона є, інколи треба країну чи людину поставити перед загрозою е, смерті. Ми це отримали. У чотирнадцятому році була війна, почалася війна. Але чи ми змінили свої цінності? Відповіддю є двадцять четверте лютого двадцять другого року. Відповіддю є те, що відбувається в Україні зараз. Як ми, українці, відносимось до цієї війни, як ми, українці, відносимось до своєї влади, як наша влада відноситься до нас. Ось що зараз виявляється і показується всім нам. На фоні війни, на фоні загибелі наших хлопців ми бачимо цінність інших людей. Радше, які цінності в цих людях? Чим вони живуть? Бог відійшов від нас. Він дозволив нам побачити самих себе. Не розказувати нам. А Він підвів нас до дзеркала і поставив, скаже, ось, подивись, подивіться на себе. Спершу Він нам, українцям, говорив, що ми є найкращою нацією. Ми йому не вірили. Тоді Він поставив нас перед дзеркалом. І навіть в той момент ми все рівно не вірили.
І тоді Господь Бог взагалі відійшов на якийсь час від нас. Нічого нам не говорив. Для того, щоб ми пізнали самих себе. Пізнали цінності, якими ми живемо. Знаєте, я гордий за українців, тому що тоді, двадцять четвертого числа, ми дійсно побачили справжніх українців. Тих, які не побоялися відстоювати свою країну. Побачили, ми поба-, кожен з нас побачив, чим він живе. Але є одне маленьке але. За все ми будемо відповідати. І навіть за ті, за те, що ми вибирали в цьому житті. І якщо хтось думає, що він сховається за грошами, владою, чи втече за кордон, ні, він не сховається. Чи людина, яка намагається зневажити Бога і казати, що я не вірю в Бога, нащо мені це все, думає, що вона виправдає свої погані вчинки. Ні, не виправдає. Бог на якийсь час від нас відходить. Він відходить для того, щоб ми пізнали самих себе, щоб ми пізнали, чим ми живемо. І я сьогодні закликаю кожного, хто стане на молитву, хто не боїться молитви, не соромиться молитви. Коли будете молитись, послухайте свої думки, послухайте своє серце. Про що ви думаєте в цей момент? Над чим розважаєте? І це буде вам відповіддю, чи ми обрали Бога, чи ні. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції і всіх наших полонених поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. І просимо Тебе, Господи, захисти нас від теракту на Запорізькій атомній станції і даруй нам спокійну ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра о восьмій годині ми розпочинаємо наш день Божественної літургії. І я закликаю всіх бути фізично присутніми на літургії. А в дев'ятій годині розпочинаємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!